Доброго дня, мене звати Юрій АНДРЄЄВ. Я, власне кажучи, сам є пацієнтом. У мене діагноз апластична анемія. Слава Богу, в ремісії. Слава Богу, в минулому році ми зібрали у Фейсбуці кошти, тому що програми такої немає, ну, на, саме на медикаментозне лікування. Ми зібрали кошти, пролікували мене медикаментозно, мені це лікування допомогло, я стою, от живий, не зовсім здоровий, але живий. Але є люди, яким не допомагає таке медикаментозне лікування, яким потрібна трансплантація кісткового мозку. Є люди, яким потрібна трансплантація легень, трансплантація серця і інших органів. Всього таких людей зараз дев'яносто три в черзі, ще тридцять чоловік, в, вони знаходяться в черзі на чергу. Тобто вони чекають, поки комісія МОЗу збереться, щоб їх в ту чергу записати. Тобто ми маємо сто два, більше ста двадцяти людей. А скільки їх буде до кінця року, невідомо. Ну, за нашими підрахунками, це може бути шістдесят-сімдесят людей. За нашими підрахунками активістів, пацієнтських організацій, всього, щоб закрити програму на цей рік, потрібно близько чотирьохсот сімдесяти мільйонів. А те, що казала Уляна Супрун, та це цифра а, Міністерства охорони здоров'я, це цифра чотириста двадцять мільйонів. Наразі у нас є сто мільйонів, за які, а, виділи, ну, за які були підтримані вчора на бюджетному комітеті, і ще, ще за них має проголосувати Верховна Рада, потім, поки ці гроші дійдуть на рахунки МОЗу, це час. Це може бути в вересні. У минулому, позаминулих роках, а, як вихід із ситуації, це Міністерство охорони здоров'я давало так звані гарантійні або інформаційні листи, з якими пацієнти їхали в клініки, їм робили операції, потім держава ці, ці рахунки оплачувала. В цьому році така, такої практики чомусь вже немає. Міністерство охорони здоров'я стверджує, що їм заборонено урядом давати такі листи. Тому ми звертаємося до Міністерства фінансів, щоб вони використали гроші, які знаходяться в резервному фонді. Тому що у нас є реально перевиконання бюджету в країні, і це є добре, гроші є, їх просто треба виділити, провести по процедурі. Поки буду, будуть гроші йти від <clears throat> Міністерства фінансів на рахунки МОЗу, потім клінік, видати. Міністерство фінансів може видати такі інформаційні листи пацієнтам, щоб вони їхали, робили операції. Це наша позиція, це наше прохання до прем'єр-міністра, міністра фінансів, до Уляни Супрун, міністра охорони здоров'я. З нею у нас налагоджується поступово якийсь діалог конструктивний, його можна вже так називати. Ну, побачимо, що буде далі.